Сьогодні я знов приготувала бутерброди, які вам нагадують міні-піцу, але трошки в іншій варіації. Я знов натерла ковбасу, але вже туди додам плавлений сирок, як минулого разу я не додавала його. І твердий сир знов додаю, та порадили мені отаку зелену цибулю туди порізати, сказали, дуже смачно. Будемо пробувати. Все пересипаю в тарілку, додаю знов яйце, щоб воно гарно між собою все скріпилось, додаю спеції, сіль та накладаю на хліб. Але цього разу я вирішила ще спробувати не тільки на сковорідці їх піджарити, але і в мікрохвильовій печі та у мультипечі. В кінці відео я покажу, що з цього вийшло. Це готується дуже швидко, смачно і потребує буквально дві-три хвилини на готування. Це неймовірно смачний сніданок. Його навіть діти полюбляють. Приємного! Підписуйтесь! І так, скуштуємо. Сковорідка, мікрохвильова піч і мультипіч, яку можна замінити духовою шафою. І так, пробуємо. В духовій печі е, хлібчик хрусткий, все приготувалося. Це ось сковорідка. Теж дуже смачно, м'ягенький хлібчик. Мікрохвильовка всього лише дві хвилини. Теж смачно, але хліб тут твердуватий по краям, всередині вологий. Тож, на мій погляд, це найкраще це мультипіч або духова шафа, ну, тобто духовка. Хрусткий такий хлібчик виходить, дуже смачно. Куштуйте.